Бог Отець наш Небесний, дякуємо Тобі за цей особливий час, коли Ти на цьому місці зібрав нас. Господь, молимо Тебе, щоб по Твоїй великій милості і любві Ти відкрив наші серця для слухання Євангелія. Господи, підготуй наші серця для того, щоб ми зрозуміли, прийняли і зберігали Євангеліє Ісуса Христа в наших серцях. Просимо Тебе, заради Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Сідайте, любі. І так, повертаємося до Євангелія або зустріч із Євангелієм. Для того, щоб стояти правильно перед Євангелієм, нам потрібно зрозуміти суть самої Євангелії. Знати взаємозв'язок між вірою і Євангелією. І також знати наше серце. Любі. І так, суть самої Євангелії. Євангеліє благої звістки про Ісуса Христа. Я є грішний. Ісус Христос прийшов з небес для того, щоб забрати наші з вами гріхи. Це і є Євангеліє. Ісус Христос забрав наші гріхи. Який взаємозв'язок між вірою і Євангелієм? Минулого разу Господь нас навчав про те, що у нас повинна бути віра. Благу звістку про Ісуса Христа ми приймаємо вірою. Об'єктом нашої віри є хто? Є Ісус Христос. Любі, ми минулого разу Господь нас навчав про те, що віра, вона нас повинна до чогось вести. Згідні? Сьогодні Господь буде нас навчати про наше з вами серце, людське серце. Що таке серце? Як ви думаєте? Чи ви думали, що серце – це місце, де знаходиться наша віра? Серце людини – це сама сутність людини. Який взаємозв'язок між Євангелієм і нашим серцем? У Євангелії від Матвія тринадцятій главі, дев'ятнадцятий віршик, Христос говорить такі слова: «До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його». Це те, що посіяне понад дорогою.
Любі, у Євангелії, у Євангелії Ісус розповідає притчу. Притчу про сіяча, який вийшов сіяти зерно. І він у своїй притчі навчає про те, що одне зерно упало в кам'янистий ґрунт. Так? Воно якби почало пробиватися, але терни заглушили. Не дали вирости плодове. Інше зерно упало на кам'янистий ґрунт, да? Де воно почало виростати, пробиватися на світ. Але що? Прилетіли ворони, виклювали і все. Але Ісус Христос розповідає ще про одне зерно, яке впало в добру землю. І те зерно, яке впало в добру землю, воно що?
Принесло.
Принесло плід. Рясний плід. Любі, земля у притчі, про яку Ісус Христос розповідає, у притчі про сіяча, земля – це наше з вами серце. Сім'я або зерно – це Боже Слово. Римлянам дев'ята глава, дев'ятий десятий віршик. Ісповідь або віра в серці. А слово обітниці таке, каже Господь через апостола Павла, на той час прийду, і буде син у Сари. І не тільки це, але й Ревека зачала дітей від одного ложа, отця нашого Ісака. Любі, коли ми говоримо про віру, чому коштувала віра в Ісуса у першому столітті християнам? Чому коштувала християнам першого століття віра в Ісуса Христа? Як? Страті. Люди за свою віру в Ісуса Христа платили життя. І це не тільки було у першому столітті, це і у середньовіччі. Любі. А що нам сьогодні коштує наша віра в Ісуса? Сьогодні в Америці, Європі, Південній Кореї віра в Ісуса не є забороненою вірою чи сповіданням віри в Ісуса. Але у Північній Кореї, Іраку чи Ірані віросповідання Ісуса Христа може привести до смертної кари. Любі, питання таке, чи готові ми з вами сповідувати Ісуса, якщо того нам коштуватиме життя?
Є країни, де Ісуса Христа сьогодні не дозволено проповідувати. Чи хотіли би ми з вами опинитися в такому середовищі, де ми би сказали, що я вірую в Ісуса, і за це би нам прийшлося заплатити своїм особистим життям?
Мало хто би хотів. Ніхто.
Життя християн першого століття. От вони вірою, за свою віру в Ісуса от, помирали. Їхня вірність Господу. Наша віра говорить про нашу надію від початку до кінця. А це означає, що ми починаємо вірити від всього серця, а кінець віри всім серцем. Уявіть собі, що нам з вами загрожує смерть. Чи готові ми визнавати свою віру в Ісуса? Я вірю в Ісуса. Саме, саме серце людини ніколи не може дати стопроцентової впевненості. Чи згідні ви з цим? Наші зусилля, старання не мають ніякого значення, але у певних обставинах нашого життя кожен з нас починає боятися людей. Чи вірно це? Наші, от ми часто стараємося, прикладаємо зусилля, да? Але чи має це значення усе? Приходять моменти в нашому житті із вами, коли ми починаємо боятися, ми стаємо чутливими до людських реакцій. Да? От, якщо ми віримо у щось всім серцем, це дає нам стопроцентову впевненість. Тому, любі, давайте вірити в Ісуса всім нашим внутрішнім серцем. Наша віра, чи, на, чи наше з вами християнство – це бути віруючими зі всього серця. Якщо це не так, то нічого з нашої віри в Ісуса не буде змінюватися в нашому житті. Любі, віра в Ісуса повинна бути глибиною всього нашого серця. Одного разу кожна людина, в тому числі я і ми з вами, станемо перед Божим судом. І тоді буде кожному виявлено, чи була наша віра в Ісуса зі всього нашого серця.
Ціль християнина – вірити в Боже Євангеліє, яке дає нам Бог. Вірити, не просто вірити, але вірити зі всього свого серця. На превеликий жаль, ми готові визнати, да, ми сказати, я вірю в Ісуса, але коли якась буде біда в нашому житті, то ми скажемо, ні, сьогодні я вже не вірю в Ісуса. Я вірю в Ісуса, коли все добре. А коли не все добре, я вже не вірю в Ісуса. Чи, чи є ця віра зі всього серця? Євангеліє, через яке ми отримуємо спасіння та прощення всіх, та прощення всіх наших гріхів, потребує глибини нашого з вами серця. Наше життя, воно буде змінюватися тоді, коли ми зі всього свого щирого серця віритимемо в Боже Євангеліє Ісуса Христа. Коли ми всім серцем будемо вірити в Боже Євангеліє, яке дає нам Ісус Христос, ми будемо змінюватися. Віруємо всім нашим серцем. Віруємо в то Євангеліє, яке нам дарує Бог через Ісуса Христа. Любі, що говорить Біблія про те, як нам потрібно ставитися до свого серця? Витоки нашого життя приходять через серце. Наше серце як кермо автомобіля, як штурвал лайнера. Воно скеровує всім нашим тілом. У біблійній мові серце пов'язане із розумом. Наше внутрішнє серце, це воно пов'язане тісно з розумом людини. Наше, наше тіло є рабом серця. Чи, чи вірно це? Як ви думаєте?
Ну да, як серце перестає битися, то й
То є наше тіло перестає слухатися, перестає працювати.
да.
Тому, любі, наше серце – це як кермо автомобіля. Тобто наше серце скеровує нашим тілом. Да? Але якщо ми говоримо у біблійній мові, то наше серце то як наш розум. Бо тому що ви знаєте, да, що все від голови.
Голова є голова або мозок, да? Є, це воно є головною частиною людського організму. Да? Все йде від голови, від нервової системи. Любі, наше тіло є рабом серця. Всі речі залежні від нашого серця. Був один монах, який заночував у печері. І ну, серед ночі, серед ночі він прокинувся і дуже сильно хотів пити. І оскільки в печері темно, він знайшов шкребок якийсь, набрав води і випив. А рано встав, і він виявив, що він у печері, де ховали мертвеців. І потім він дізнався, що посудина, з якої він пив воду, це череп людський. Питання, як ви думаєте, якою була його реакція? Повірте, він не був задоволений. Який, яким є наше з вами ставлення нашого серця до того чи іншого? Наше ставлення до того чи іншого буває абсолютно різним. Зміна серця завжди відбувається через певне знання того чи іншого, позитивного чи негативного. Тобто, наше серце змінюється через знання. Любі, все залежить від нашого серця. А серце – це місце, де знаходиться наша з вами віра. Питання, чи зі всього свого щирого повного серця ми віруємо в Євангеліє Ісуса Христа?
В серце написано написано.
Зміна нашого серця. Хто є центром у мого серця? Хто на троні мого серця є, або хто власник мого серця, любі?
Господь.
Давайте ми помолимося. Бог Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти до нас говориш. Говориш про те, яким є насправді наше серце, Наше серце запачкане гріхом, Господь. Але Ти той Бог, Ти той Цар, який полюбив нас, грішних людей, і не дав нам іти у загибель. Ти послав Сина свого Ісуса Христа у цей світ раді того, щоб спасти нас від наших гріхів, щоб подарувати нам життя вічне. Боже наш, святий праведний, ми молимо Тебе за наші серця, щоб наші серця були наповнені вірою, живою вірою в Євангеліє, в Боже Євангеліє Ісуса Христа, яке дарує нам прощення гріхів. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам даєш життя. Сповнюй нас Святим Духом, даруй нам мудрості, вірності і любові до Тебе, дорогий наш Ісусе. Амінь.